Усім вітанечко, і сьогодні у нас буде рубрика «Думки вголос». Отже, є питання, яке дуже сильно хвилює наших ворогів. Хвилює московитів, що те, що українці стали повертатись до свого, говорити українською. Це ж катастрофа для них, вони нас втрачають, що робити? А роблять вони наступне. Вони створили пропаганду про те, що українська мова розділяє нібито Україну, розділяє українців і чинить розбрат. Та чи справді це так? Чи дійсно українська мова розділяє Україну? Може, це не так? Може, це московицька розділяє? Може, ті, хто продукує, розмовляє цією мовою, виховує своїх дітей, розділяє Україну, а не українці, які відстоюють своє? І знаєте, згадаємо фразу Дмитра Донцова, батька українського націоналізму, який, до речі, родом з Мелітополя. На той час це була Таврійська губернія, нині це Запорізька область, окупована, як не дивно, так? Бо все українське там було знищене. Казав так, що той, хто вимагає мало, буде ще більше пригноблений. Так? Ось суть у тому, що якраз якщо вам байдуже, ви мовчите, то від цього нічого не зміниться, вас буде гнобити ще більше. Тож захищати своє, відстояти свої права в Україні — це є нормально. Тож це не українська розділяє українців, це московицька. А нагадаю вам з історії, що в літописах Іпатіївському, літописах Самійла Велички є приклади того, як московити приїздили в Україну ще кінець сімнадцятого століття, початок вісімнадцятого століття, для того, щоб досліджувати, спостерігати за українцями, за нашою країною. І вони описували те, що українці не розуміють їх. І українці їм казали: московити, я не второпую, що ти хочеш. А гетьмани писали листи українською до московських царів. Тому що вони не знали московицької, і цим царям доводилося шукати перекладачів, тобто себто толмачів. Ось як було завжди. Завжди була українська, і жодних проблем не було. Доки що нас не намагалися зросійщити, змосковити, але вони зрозуміли, що захопити територію недостатньо. Це таке, сьогодні захопили, завтра втратили. Вони знали, що треба бути, треба вкорінитися, потрібно ментально змінити людину. А це мова, ідентичність, історія, освіта тощо. Тож і маємо тепер ось цю проблему. Тож Україну не розділяє українська, вона лише об'єднує і відділяє українців від московитів, а роз'єднує Україну лише московицька. Бережіть своїх рідних, плекайте українське, все буде Україна, слава нації, смерть ворогам. На зв'язку.